Вітаю вас, друзі! В моєму гаражі зараз є світло, і я хоч можу працювати. На певному етапі війни ми всі стикнулися з проблемою поетапного, тобто планового вимкнення світла. І бувало так, що в одному будинку світло не вимикалося, а в іншому вимикали регулярно. Це ж несправедливо. В цьому будинку коворкінг, там працюють айтішники, цілий день зі світлом сидять там за своїми ноутбуками, а в будинку напроти світла немає і пенсіонерам навіть не можна телевізор подивитись. Ну де справедливість? Але завжди знайдеться людина, яка знає, куди зателефонувати, поскаржитись заради встановлення справедливості. І ось через деякий час в тому будинку теж почали вимикати електроенергію. Можна святкувати перемогу справедливості. Ті айтішники із коворкінга, вони забезпечують приток іноземних коштів в країну. З цих коштів платять податки, і потім країна за ці податки утримує пенсіонерів. Ще ці айтішники, принаймні один точно, періодично донатив в ЗСУ. А як то він зробить без прибутку? Тепер давайте розглянемо цю ситуацію зі сторони енергорозподільчої компанії. Так її назвемо. То, що раніше вони мали забезпечувати безперебойну подачу електроенергії, зараз з них вимагають регулярно її вимикати. Ну, тобто у них взагалі задачі помінялись. Як почали вимикати електроенергію, диспетчер дистанційно вимикав деякі ділянки енергосистеми і в деяких домах пропадала електрика. А деякі ділянки не облаштовані дистанційними системами і без втручання людини вимкнути таку мережу неможливо. Тому ці будинки не вимикали. Тепер енергорозподільча компанія задіяла авто, на цьому авто відвозить електрика, який вимикає згідно графіку електрику, потім привозить його вдруге, щоб він згідно графіку вмикнув нам світло. Ці ділянки також можна було б обладнати дистанційною системою. Але ворог дещо побив, і ці кошти краще вкласти в відновлення енергосистеми. Теоретично і авто, і цього електрика теж можна було задіяти на відновлення енергосистеми. А тепер уявіть, скільки таких електриків по країні весь час рухаються, вимикають, вмикають, все заради справедливості. І коли таки собі прикидуєш, скільки заради цієї справедливості шкоди, такі, а хто там скаржився? <laughs> Може, диверсант взагалі? Тепер давайте глянемо цю ситуацію зі сторони особи, людини, яка скаржилась. Що в неї змінилось? Ну, зіпсувала стосунки з сусідами і з будинка напроти. Ну, це не звикати. Ці з коворкінга приперли генератор і так і сидять зі світлом. А в неї, ну, стало більше електрики? Ні. Питання. А на що цей кіпіш? До чого я веду? До того, що людина з обмеженим світоглядом має такі самі обмежені уявлення про справедливість. Особливо, коли світогляд людини обмежений рамкою телевізора. От про що ця гаражна байка.